Чисто як боксер, отличный мужик. Е, Як мер, е, чисто я на, на політиці сильно не зациклююсь, тому якби все те, що пишуть, я так точ... кожен має свою точку зору, тому чисто я до нього як до людини ставлюсь добре.
А як до мера?
Як до мера, я ж кажу, політику дуже сильно не влажу, тому до мера посредственно.
А чого вам не вистачає в Києві? Що, що він міг би зробити?
В Києві, дивіться, так як я не сильно київський, київська людина, тому чоловік, в принципі, приїжджий, але в Києві вже більше п'яти років, тому це зараз ось трохи на зі службою трошки життя зв'язано, тому, як би сказати, що трошки менш корупції.
Е, Ну, на мою думку, так як він вже десять років при владі, то людину потрібно змінювати. Е, Я думаю, за цей час він вже мав встигнути зробити і багато хорошого, і, можливо, щось і не зробив. Е, Не знаю, так само е, мости, які зараз в аварійних станах, е, ніхто ними не займається, е, метро, е, і ще дуже багато питань в Києві, які потрібно вирішувати. Е, Це і дороги, і затори, і
Ні, мабуть, треба все-таки якісь зміни вносити.
Зміни вносити, так?
Так, так.
А чим с- а, а чому?
М, Да, хоч і елементарні оці снігопади, які відбуваються. М, Техніки немає от коли.
Угу.
М, Тобто вона, м, це ж прогнози погоди є, це, звісно, не просто так це все відбувається. Видно, що немає швидкої реакції на такі от елементарні події.
Угу.
М, Ну і так само е, слабо йде ремонт доріг. Ми проживаємо на Теремках два, це такий район не досить е, популярний. І тому я дуже бачу, людина він цікава, ту- талановита однозначно, але, <laughs> мабуть, дещо трошки він все, що знав і міг, він показав.
Угу.
Хай спробує себе в якійсь іншій сфері і далі.
Якщо говорити про спорт, то це достатньо класна та гарна людина, але є нюанси з приводу, як він керує містом, це якщо казати за метро та мости все ж таки, бо синій гілці не здоровається.
А наприклад, якщо брати благоустрій вулиць?
Благоустрій вулиць, я знаю, площадки спортивні, це дуже класно, все-таки молодь розвивається та займається спортом.
Не знаю, я його не підтримую.
А чому?
Ну, я дуже не вникаю в ці питання, але не знаю.
А що він не зробив в Києві?
А що, ну, вроді й робив багато чого робив. Ну, не можу я сказати, що він поганий чи хороший. Я не дуже вникаю в політику.
А чи голосували б ви на наступних виборах за нього?
Ні, на наступних виборах за нього б не голосувала, хоча я за нього голосувала.
Ну, в принципі, як мер, е, з точки зору благоустрою, він зробив багато чого. Наприклад, той самий парк Наталка, ми часто відвідуємо це місце, е, дуже гарно, дуже живописно. Проте з питань ось е, інфраструктури, я як людина, яка часто їздить через Теремки, зараз мені трішки Складно, тому що я не знаю, в чому там була справа, чи, можливо, недотримання якихось норм при будівництві, і це не зовсім його провина. Е, Не зовсім ро- пам'ятаю, скільки він уже на посту, е, але якщо вже об- обрушилось прям метро, то це означає, що не були дотримані якісь технічні норми, і, і тобто за ним не доглядали так, як потрібно було. І це, ну, трішечки псує репутацію його як мера, тому <laughs> благоустрой благоустроєм, але такі питання, щоб люди могли банально доїхати на роботу та на навчання, це, звісно, важли- важливіше трішки.